Отже, ми виділяємо інструментом переміщення Move цей фрейм і змінюємо тут ширину 1600 на 900 пікселів. Власне, якщо у вас дуже малий монітор, я не знаю, 13 дюймів або 15, це добре, робіть щось таке. Якщо дуже великий, 27, 30 там плюс, робіть 1920 на 1080. Це буде достатньо. І зараз встає питання, як же зробити так, щоб у нас був чорний фон. Якщо ми виділяємо будь-який елемент, як фрейм зараз, інструментом переміщення, справа є панель, з якою ми будемо керувати цим елементом. Для кожного елемента, який розташований тут, є окремі налаштування, які ми можемо торкатися. Власне, для фрейму, так і для будь-яких інших елементів, для більшості з них є така вкладка Fill, на якій ми можемо обрати будь-який колір, яким ми заллємо цей фрейм. І для того, щоб зрозуміти, що я хочу, власне, саме такий колір, як же це зробити? Ми обираємо ще раз фрейм, жмемо сюди, тут опиняється, тут відкривається в нас така панелька. Це кольорове коло, або, як хочете так називайте, це кольорова палітра, будемо так називати. Тут є багато чого, цього зараз не торкаємося, це нам не цікаво. Цей дизайн розроблено з простішими, самими простішими елементами. І беремо пипетку, клікаємо сюди і отримаємо саме такий колір. Власне, коли побачите тут фрейм 6, це не дуже добре. Власне, найменувати слої, шари потрібно. Тому також робимо інтро. Далі. Щось у нас є якісь фотографії тут. Ці фотографії я скачав зі свого комп'ютеру або з інтернету. А це я розробив за допомогою плагіна Noise. Якщо хочете, пограйтеся, я не буду вам зараз це показувати не на першому занятті, вибачте. І, власне, цю фотографію беремо і жмемо Command-C або Ctrl-C, жмемо інструментом переміщення на наш пустий фрейм і жмемо Command-V або Ctrl-V. І воно встає саме на ті координати, в яких воно було. Це дуже корисно для нас і просто. Також ми можемо щось копіювати з цього, наприклад, цю ж фотографію також. Command-C, Command-V. І, власне, вже щось в нас є. А далі в нас є логотип. Логотип, на відміну від того, як гадає більшість, не потрібно робити великим, тому що великим його роблять часто щось таке. Власне, це був інструмент Scale або клавіатурне скорочення K на клавіатурі, і Command-Z або Ctrl-Z відміняють цю дію, і я виходжу з режиму Scale. Я можу скопіювати сюди, але, власне, що це таке, цей логотип?
Це вже не фрейм. Ми з вами знаємо інструмент фрейм, ми знаємо інструмент Move. А що це таке? Це текст. Якщо поглянемо на панель шарів, ми побачимо, що є фрейм, у нього ось така піктограмка, так? Ось цей такий дієзік, решіточка. А є інструмент текст, і, власне, тут ми бачимо саме цю буковку Т. Як же керувати цим інструментом? Дуже просто обираємо тут його або клавіша Т на клавіатурі і пишемо Ендрю Гаврилов. Власне, звісно, ми будемо з вами проходити цей інструмент і усі налаштування, але повинен сказати, що ось тут вони усі. І тут ми змінюємо розмір, кегель, можемо змінювати вагу цього шрифту, можемо змінювати будь-які параметри виключки, власне, вимкнення, прошу вибачення. І я не буду зараз це робити, тому що писати текст і вас вчити цьому, це подалі, подалі буде. Зараз ми просто розташовуємо елементи і дивимося, як же вони зроблені. Тобто це текстовий елемент. Далі є ось така навігаційна частина, ми її також копіюємо Ctrl-C або Command-C і Command-V. І коли ми це розташували, ми також можемо побачити на панелі шарів, що це текстові елементи. Складно написати текстовий елемент? Ні. І я вас застерігаю також, якщо хочете писати великими буквами, великими літерами, пишіть маленькими. А ось тут є таке налаштування. Кейс. Якщо ви обираєте uppercase, усі букви, які ви написали, перетворюються на великі. І це дуже важливо саме так робити, тому що верстальники, розробники вас потім з'їдять. Якщо ви, власне, через caps lock це писали, це дуже погано для верстки. Розташували. Тут є у мене ще мій імейл. Розташовуємо і тут у нас його. Власне, як зроблене підкреслювання, давайте подивимось. Що, як я тобі скажу, що Figma – це не все, що тобі потрібно знати, щоб робити якісний UX/UI дизайн. Figma – це саме інструмент, а ось як робити дизайн, ми навчаємо на безкоштовному курсі «Веб-дизайнер Вибуховий старт» на нашій власній платформі WAYUP. Переходь за посиланням у описі, і ти побачиш, як 500 тисяч студентів до тебе проходили цей курс. Ну, власне, не побачиш, але відчуєш оцей вайб, оцей фльор. Багато людей пройшли, там є безкоштовна підтримка наставника, ти зможеш зробити свої перші домашні завдання та перші роботи в портфоліо і дізнаєшся, як заробляти на знаннях з дизайну. Посилання в описі, доєднуйся просто зараз.